Доброго ранку, дітки! Ось і знову наш математичний вівторок. Яку цифру сьогодні будемо вивчати, ви взнаєте, коли послухаєте кілька загадок. Цифра ця, як бегемотик, має кругленький животик, знизу кружечок, а зверху хвостик. Сусідка в неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? І ще одна. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Знизу бублик, зверху хвостик. Цифра шість приходить в гості. Подивіться, ось звірята нам спекли такого бубличка з цифри шість. Запам'ятали, як? Знизу бублик, зверху хвостик. Ось цифра шість. Ми вже бачимо, як вона зображена. Давайте її напишемо, як ми це робимо. В повітрі хвостик і гачочок. На долонці хвостик і гачочок. І е, кругленьке, да, коло. Е, а тепер давайте, щоб ви запам'ятали, цифра шість і число шість, число шість складається з двох менших. Ось у мене є такий малюночок. Так? Тут один літак зафарбовано, а скількись не зафарбовано. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. І ще цей всього шість. Тобто ми знаємо, що один і п'ять з двох цих чисел складається число шість. Тепер, якщо ми зафарбуємо два, залишиться скільки незафарбованих? один, два, три, чотири. Якщо три, один, два, три. Це склад числа теж. два і чотири, три і три. І повертаємось так, як на зменшення. Якщо зафарбуємо в цьому рядочку чотири, один, два, три, чотири, залишиться два. чотири і два разом шість. Якщо п'ять, один, п'ять і один разом шість. Все це можна зробити з кількістю предметів. Ось я взяла таку гарну, е, гарні, гарну ємкість. Так? Тут на шість предметів. Тут шість каштанів, тут шість шишок. І можна все це робити. Якщо ми забрали один, одну шишку, залишилось п'ять.
А разом все одно їх шість. Якщо дві, ось у нас долоньки буде дві, ось дві ніші пустих, один, два, три, чотири, два і чотири. Якщо три, знов дивіться, три і три, чотири і два, п'ять і один. Але разом завжди, завжди буде шість. Оце склад числа шість із двох менших. Менших. Тобто так само ми можемо зробити все це із каштанчиками. один і п'ять, два і чотири, і дітка буде видно. три, дивіться, три і три, чотири і два, п'ять і один. А разом завжди буде шість. Коли ви все це будете робити на прогулянці, десь з матусею будете гуляти, можна це робити з камінцями, з листочками, із жолудями. І ви запам'ятаєте склад числа шість. Що ж ми ще можемо сьогодні зробити? Дивіться. Е, сьогодні ми познайомимося із лінійкою. У мене ось така. Це лінійка трикутна, але вони є різні. Я вам зараз покажу лінійку збільшену. Звісно, для цього заняття я її зробила з паперу. І ви побачите, як можна рахувати з допомогою такої лінійки.
Ось дивіться, така паперова лінійка. Ми спробуємо рахувати за допомогою неї. На ній намальовано циферки від одного до десяти. Але ми сьогодні вивчили до цифри шість, то ми будемо рахувати від одного до шести. Як же вона нам допоможе? Зробимо спочатку з шишками. Дивіться, взяли одну шишку і прибавляємо ще одну. Всього дві. Тепер все це зможемо на лінійці. Одна шишка знайшли одиничку і прибавили скільки? Один, одну шишечку. Ми на один вправо пальчик переставили. Яка цифра намальована? Два. Шишки дві. Так. Тепер спочатку це зробимо на лінійці. У нас дві шишки. Цифра два. Добавимо ще дві.
Ми пальчик переставляємо вправо по зростанню два рази. Один, два. Яка цифра намальована? Чотири. Тобто шишок стало чотири. Ось скільки. Так, вірно, дивіться. Чотири. Тепер ось чотири. Цифра чотири. Показую їх. Тепер ще одну. Переставили пальчика вправо на збільшення. Цифра п'ять намальована. Перевіримо. один, два, три, чотири було. Взяли ще одну. Стало п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І ще, дивіться, залишилась одна. Поставили. Було один, два, три, чотири, п'ять і один буде шість. Це зробимо на лінійці. Було у нас п'ять і один. Всього шість. Це зрозуміло? Так, зробимо це з листочками. Ось дивіться. Було три листочки на гілочці. Один, два, три. З дерева злетів і до нього ось один прилетів. Давайте було, знаходимо цифру три. І один листочок прилетів вправо, перевели пальчика. Чотири. Зрозуміло? Молодці. Ось у нас наша розмальовка. Було п'ять нерозмальованих літаків. І ось прилетів один розмальований. Всього стало шість. Як це ми на лінійці? Дивіться, було п'ять, знайшли п'ятірочку. І один там був розмальований. На один пальчик вправо перевели шість. Тобто на збільшення зліва направо рахуємо, коли ми додаємо, прибавляємо якісь предмети. Ви це зрозуміли. Запам'ятайте, це дуже легко робити з допомогою такої вимірювальної лінійки. І ви це будете вдома робити і вивчити. Ось, працюйте, будь ласка. Сьогодні була цифра шість. Цифра шість. Запам'ятали. Бубличок і гачечок, як, який там нам звірі пекли. І ми вивчали ось таку лінійку, і як за допомогою неї рахувати.